Повертаємося до майданчика ліцею команд. Власне, тому представляємо швиденько вам склади. І далі будемо хороший момент. Кутовий. Удар зараз від Назара. Удар зараз поворот. За крок до виходу у мастери Тілів були вже підопічні Олександра Шимки, пам'ятаємо, у одному з попередніх сезонів матчі за третє місце поступилися Інтеліас якраз. На якої разом із м'ячем туди за межі спорткомплексу викине. Зараз пробиває Бучко. Стащишин. Супик, Супик зараз передачу на Стащишина віддає. Стащишин, Супик. На ударній позиції Супик сейв, який, подивіться зараз. Розіграш м'яча, перехоплення, подивіться зараз який момент. І що Бучко забиває 1-0. Намагалися щось вигадати представники N-iX, але як же незграбно. Пробиває зараз який момент хороший. Другий тайм поєдинку між командами Sombra та N-iX розпочато. Розпочато його вже із рахунку 1-0. Sombra попереду завдяки м'ячу від... Отож, Sombra на воротах сьогодні Віталій Кінах, номер перший, польові гравці номер 21 момент, який зараз хороший для Sombra. Подивіться, як класно атакупик. Пас зараз на дальню стійку. Рищак зараз! Бучко оформлює дубль у цьому протистоянні. Ось це так і показує на футболку зі своїм прізвищем. Дійсно сьогодні.
Живан. Удар зараз по воротах. Ще один постріл від Стащишина, але удар від Живана в те. Стащишина в цій ситуації. Перехоплення. Берещак. Берещак пробиває. Зараз хороший епізод у його виконанні. Горячко. Перехоплення. Супик. Супик! Ось це так гол у його виконанні. 2-1. На рахунок матчу стає. Скорочено відставання в рахунку. Стащишин. Стащишин. Передача на Мілянця. Мілянець. Мілянець пробиває. Остап Юрчук. Остап Юрчук зміщується до центру, пробиває. Остап. Удар бій. Остап Юрчук. На ударній позиції Юрчук класно пробивав. Зараз ледь не прошив. Прострілу зараз. Живан. Супик. Супик. Зміщується до центру. Не замикається перед. Живан. Мілянець. Мілянець пробиває поворота. Горячко! Ось це так гол від Горячка. Це просто космос зараз показує літак. Бучко. Бучко, передача зараз на фланг. Берещак на дальню стійку! І забиває зараз Sombra.
That I'm on the run, on the run. Is it obvious that I'm on the run, on the run? Is it obvious? Is it obvious?
Свого суперника. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього шаленого матчу. Вітаємо Сомбру з перемогою і чекаємо наступної гри, у якій ПТО зіграє ще Студіо.